Мої вітання в студії Олександра Летинська. У лютому білі кола навколо сонця чи місяця, як вірять у народі, віщують тиху та ясну погоду. А чи здійсниться прикмета найближчої доби у середу восьмого лютого, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінлива хмарність на заході на всій території, очікується сніг на Закарпатті ще й з дощем. Термічні показники у Рівному мінус дев'ять чотирнадцять, у Львові мінус п'ять вісім та від мінус двох до плюс одного передбачається в Ужгороді. На півночі хмаритиметься з проясненнями, у Чернігові та Сумах цієї доби прогнозується від п'ятнадцяти до двадцяти двох морозу і переважно без опадів, а на Житомирщині сніжитиме при температурі повітря від десяти до чотирнадцяти морозних градусів. Безхмарне небо височитиме над сходом країни, опади мало ймовірні. Уночі термометри покажуть мінус дев'ятнадцять двадцять два, а в світлу пору доби одинадцять шістнадцять, теж із мінусом. На півдні передбачається мінлива хмарність у супроводі снігу, місцями сильного. Температура повітря у нічні та денні години становитиме чотири-дев'ять нижче нуля. Над Кримом теж хмаритиметься, тут за прогнозами сніжитиме з дощем. Уночі на півострові один-п'ять морозу, у денні години термометри фіксуватимуть від трьох морозу до одного тепла. У центрі хмарно з проясненнями, у Черкасах та Кропивницькому прогнозується сніг місцями сильний. Температура повітря вночі мінус чотирнадцять-сімнадцять, а протягом дня ртутні стовпчики покажуть до мінус десяти. Перші телефони в Києві встановили ще тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в ресторані «Семадені» та в магазині «Попова» і використовували їх лише для внутрішнього зв'язку. А вже наступного року розпочали облаштовувати першу київську телефонну станцію в приміщенні поштової контори на Хрещатику двадцять чотири дріб двадцять шість. Мати апарат удома тоді було символом заможності. Абонентська плата становила півтори сотні карбованців на місяць і приблизно стільки ж коштувала оренда цілком пристойної квартири на цілий рік. Щоб комусь подзвонити, треба було набрати номер телефонної станції, назвати телефонній панянці номер свого абонента і чекати, доки вона вставить штекери у відповідні гнізда. Видавали навіть спеціальні інструкції, які вимагали не вести зайвих розмов із телефоністками, більше того, ще й не вітатися з ними з метою економії часу та зусиль. А далі про погоду.
Тож у столиці та області має спостерігатися мінлива хмарність, часом сніжитиме, переважно з невеликою інтенсивністю. Температура повітря у нічну та денну пору становитиме десять-чотирнадцять градусів нижче нуля. Вітер передбачається східний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!